Так, ну що, Вінниця готова співати? Не чутно, не чутно, а ну ще гучніше! Тоді, шановні пані та панове, зустрічайте на цій сцені незмінний ведучий наш добрий друг Ігор Кондратюк!
Доброго дня всім! Здравствуйте, Вінниця! А, ну, я тут, тому що я підтримую сорок шосту бригаду, я з нею дружу. Ви можете побачити в Ютубі сім серій про створення і бойовий шлях цієї нової бригади, яка була створена в квітні дві тисячі двадцять другого року, з початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні ми проводимо благодійний караоке, збираємо кошти для е, хлопців. Скільки зберемо, все їхнє. Збираємо в капелюхи фіналістам, проводимо аукціон продажу місця в другому турі. І ще пару речей я вам запропоную просто на аукціоні купити. Наприклад, цей прапор сорок шостої бригади доблесної з підписом Комбрига і, і кого? Того Саша, мабуть. Бійців, учасників сьогоднішнього. Оцей Олександр, який мене щойно оголошував, це е, так, командир, начальник відділу комунікації сорок шостої бригади. Поаплодуйте йому, будь ласка. Він спочатку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем, потім зрозуміли, що треба його е, таланти режисерські направити. А що це таке, вибач? А, це лицар. А, дивіться, це лицар сорок шостої бригади. До речі, ну якби я збирав лицар, я, звичайно, взяв участь в аукціоні. Але я збираю... Що я збираю? Віскі я збираю, мабуть. Та ні, не збираю я віскі, я насправді майже не п'ющий, тому і ще співаю з вами до сих пір. А, Вінниця – прекрасне місце для караоке на Майдані, тому що воно назавжди війде в історію моєї програми, яка вже почала в Бозі, як відомо. Ми тут ніколи не знімали телевізійну версію караоке на Майдані. Ми такі погані були, що лише два обласних центри ми, ну так не сталося. І співали без зйомок, але зі зйомками жодного разу. Так що вибачайте, ради Бога, не показало. Мабуть, би тут би і знімали в центральному парку. Це центральний парк, так? Тут ми знімали, тут, в смислі, в Вінниці і в Сумах. Але це так. Це лірика. Шановні, і хто з вас брав участь «Моя мама вміє співати»? Прекрасно. А мама хоч прийшла? Ага. Я, я зрозумів, добре, ну покладіть тоді. Подивимось. Так, здравствуйте всім. Аліна, ти що тут робиш? Оця дівчинка Аліна вчора перемогла в Ладижині, ваші оплески Аліні.
Вона вміє малювати, вона намалювала мій портрет, який, здається, такий схожий на мене, хоча вчора мені це не здалося. Е, вона прекрасно співала It's My Life, і співала потім як переможець Queen We Are The Champion, але караоке на Майдані в першу чергу україномовна історія, однозначно і безповоротно. Я за закон, який забороняє російський контент, поки останній рашист не буде вигнаний з наших територій, включаючи Криму, і тому співаємо на початку, звичайно, українську, ем, я б сказав, згуртовуючу патріотичну пісню. Варіантів два. Або «Червону руту», або, секундочку, «Червону руту» ви будете всі, всі співати так, що буде важко вибрати найкращих. І я, звичайно ж, помилюся, звичайно, ви скажете, що знову приїхав, мене не вибрав, або мою маму, або, наприклад, одну калину. Давайте, хто за калину, підніміть руку. Порахував. Опустіть. Хто за «Червону руту», підніміть руку. Все, питань немає. «Червона рута», другий гімн України після нашого славня відомого. Починаємо, мабуть, зліва направо, чи справа наліво? З середини? Не знаю, не знаю. А хто з вас брав участь в караоке на Майдані? Давайте я вас вирахую. Мама, все, ти спалилася, до побачення. І де ви брали участь, вибачте, в якому, в якій версії?
Ви мене не впізнаєте?
А маю? Стоп, стоп! Щось десь... Ясевіна. Ніфіга собі. Я тебе впізнав. Я здивувався з того, що я тебе впізнав. А, Ясевіна, я, я згадаю, як тебе звати було. Ясевіна співала пісню, а, пісню вона співала в шансі «Коханий». Чи це не ти співала? У фіналі, так? А у нас Ірина Ясевіна. Як тебе звати? Ірина, господи, згадав. Вау, ваші оплески моїй пам'яті. Насправді, візуальна пам'ять у мене непогана, а імена я ваші буду в другому турі забувати. Я радий тебе бачити. Ірина Ясевіна розказала тоді історію, що вона розійшлася своїм хлопцем, було таке тоді ще, да, у дві тисячі третьому році, в першому сезоні. В четвертому? А, це вже, значить, значить, другий сезон. Ну, тут трошки можу плутати. У мене упала планка пам'яті в третьому сезоні «Шансу». І я почав багатьох плутати, і караошників, і шансовиків, а до того ще пам'ятав. Так, давайте не будемо паритись на сонце, співаємо «Червону руту», починаємо зліва направо. А я не буду з тобою співати, ти така крута співачка, нафіг от это. Це доця? Куми доця? Оце кума, це ще одна кума, це ще одна доця куми. Це отут сектор Ясевіної. Хто ще брав участь в караоке на Майдані? А коли ви були?
У дев'ятнадцятому році.
Ну, бачите, я до дві тисячі четвертого року пам'ятав, а далі три-ти-ти-ти-ти-ти, синусоїда. То пам'ятаю, то не пам'ятаю. Хто знає, що таке синусоїда? Іван Семенюк, ти тут?
Ваня, привіт! Ти бачиш, що фізикам є про що поговорити. Ваня, крім синусоїди, вже ніхрена не пам'ятаю, скажу тобі чесно. Я все проспівав на Майдані. Караоке на Майдані починається з «Червону рутою», дубль три. Ваші оплески пісні «Червона рута», геніальна українська народна майже пісня, хоча її написав не менш геніальний Володимир Івасюк. І починаємо. Десь я вас бачив? Ні? Ну, бачите, після четвертого року, значить, була я. Другий мікрофон, дайте.
Я про тебе та мені.
Можна всім разом.
У полоні печалі, може, десь у лісах,
Це непогано було. Печалі не шукав.
сонце руту знайшла, у мене що
У вас трошки не, не, не римується. Співай!
Червону руту не шукай вечорами.
Уже далі можна не йти.
Не єдина, тільки ти повір. Чистая вода, то є чистая вода.
Мала? Мала, давай.
Я тебе
Мала, мала, ти не чуєш.
ти приходиш до мене, треба носи мені квітку надії, бо давно уже ти увійшов в мої мрії.
Дай послухати куму сину, доцю.
Червону руту не шукай вечора,
А той хлопчик лівіше співав краще. Не єдина, тільки ти повір. Це було непогано.
твоя врода, то є чистая вода, то є чистая вода синіх гір.
Хорошо. Зараз буде прораз, потім буде ще... Зараз, знаєте, вчора було дуже мало хлопців. Зрозуміло чому. Е,
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене
Добре.
ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая Вода синіх гір.
А хто це тримає прапор сорок шостої бригади? Ваші оплески пісні «Червона рута». Нічого не зрозуміло? Нічого не зрозуміло, крім того, що у вас можна вже взяти і тебе можна взяти. Але поки що зачекаємо. Секунду. А чому тримаєте прапор сорок шостої?
Мій чоловік служив у складі сорок шостої бригади.
Служив е, в минулому. Він, а де він, де він загинув? Марін, під Мар'їнкою? А коли це було, до речі?
сімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року.
А він раптом не проходив е, підготовку в Британії з моїм Сережею? Кондратюк. А потім скажете мені, як його звали, да? Я Сережі скажу. Так, ну у нас, да, у нас вчора був такий, такий епізод один. Жіночка придбала в, е, на аукціоні е, місце для своєї сестри, її чоловік загинув. Я служив в сорок шостій бригаді. А, мало, е, мало веселого в нинішньому караоке на Майдані, але виправдовує мене те, що це благодійні збори, і реально вони допомагають, в тому числі хлопцям на, ну, та ж скаже кому. Давайте поаплодуємо всім, хто загинув за нас. Це, як правило, роблять. Це, як правило, роблять, коли проважають в останній путь режисерів чи акторів, які грали для публіки. Ну, а цим хлопцям хай почують нас на небесах. Дякуємо за службу, низький уклін. Мої співчуття вам. Так, ну дивіться, тепер після такого не дуже простого. Добрий день. Ти прийшла. Я бачу, що ти прийшла. Так, давай все-таки візьмемо цього хлопчика. Здається, з нього можуть бути люди, якщо він буде співати. Тим паче, тим паче він, здається, школяр. Ти школяр?
Ні, студент.
Студент. Ну, тобто про Т Ц К з тобою говорити не будемо сьогодні. Чому ти не цей? Будь ласка, вибирай пісню. Не смішно, але доводиться з чоловіками говорити і про це. Ви ж не співали, от звідси ви ніхто не співав, так? Іра, вона непогано співає, дай мені ще трошки ризикнути з іншими. Акапелла, без музики, пару рядочків.
Червону руту не шукай вечорами.
Стой, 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 стой. А, так. Так, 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 так. Що? А повторіть, будь ласка, ще раз, як ви співали. Мені сподобалося, здається.
Червону руту не шукай вечір.
Пішов направо.
Червону руту, червону руту, червону руту, червону руту не шукай вечорами.
Так. Прекрасна історія. Поки що не ти. Ні-ні-ні, щось таке якесь, е, як Діма Тимошенко.
Червону руту
Не шукай вечорами.
Все буде хорошо. Якщо дівчат не виберемо, то будеш ти. Ні.
Червону руту, червону руту не шукай вечорами.
Ви ж не ображайтесь, коли я кажу ні. Колись іще прийде. Було непогано. Да-да-да, мужчина. Ну я ж про Т Ц К буду з вами говорити, ви ж знаєте. Будь ласка, давайте.
Червону руту.
Мужчина, так і я вмію. Давайте, давайте, давайте. Зараз, зараз.
Червону руту не шукай вечорами.
Ви хочете спробувати? Будь ласка.
Червону руту не шукай вечорами.
Ну, може бути. А хто заліз на шию? Давай.
Червону руту не шукай вечорами.
А зачем ти заліз?
Ти у мене єдиний, тільки ти повір.
Давайте її візьмемо. Ні?
Бо
Да, да, да. Моя мама вміє співати. Ну давай до твоєї мами підемо. Ну вона ж вже брала участь. Мам, що? Секундочку, не дійшов до вас, будь ласка.
я не професіонал, але це мрія дитяча була, дякую.
А скільки вам років, моя...
тридцять чотири.
Боже, як давно була ваша молодість?
Отже,
І це що було?
ти признайся. Ні.
О, ні-ні-ні, приспів, або я відійду від тебе.
Червону руту не шукай вечорами. Ти у мене єдиний, тільки ти повір.
Зараз я візьму цю дівчину.
Червону руту не шукай вечорами.
Це серйозно, але я дякую вам за службу і давайте без вас сьогодні. Коротше, все погано. Все погано, крім одного хлопця. Хтось тут
Червону руту не шукай вечорами.
забув когось.
Ти у мене єдина, тільки ти повір.
Ні, ні, когось тут я забув, хто хорошо проспівав перший раз. Ну, от це от називається, називається, ні. А, давайте візьмемо цю дівчинку. Ота, яка дитяча мрія хоче виконати. Йди до мене сюди. Третій учасник буде, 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 буде.
Та хай кричить, іди вибирай пісню. Будь ласка.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо
Стоп. Стоп. Прекрасне місто Вінниця. Чому ми до вас не доїхали з телевізійною зйомкою, я так і не знаю. А, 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 а. Зараз ми за малий. Малий, ти тягнеш руку проспівати чи ти за маму? Ну давай, ти не підказуй, ти він сам. Давай.
Че...
Та ладно, че. Хто, хто? На кого? Оцей рудий? На кого ви показуєте? То пляшка фанти. Передай. Я не знаю кому. Оцьому хлопчику передай, він бере руку. Давай.
Червону руту не шукай вечорами.
У тебе голос старого дядьки. У тебе гарний голос. Ото співає краще. Так мені сьогодні здалося. Хто там ще? Давай. Один, один, одна, один, одна.
Червону руту не шукай.
Все. Щось мені вже червона рута не дає, я не хочу. Ні, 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 ні. Ну що, я вас вже бачив, здається. Підходив, мені захотілося. Давайте зараз. А хто за вами стоїть в синій вишиванці? Ви не в курсі? Будь ласка. Дайте. Ви його знаєте?
Червону руту не шукай вечора.
Не шукайте. Не шукайте щастя сьогодні в другому турі. Давайте, давайте секундочку. Ні, мужчина, ви прекрасно співаєте.